Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо з вами урок ЯПС. Ми починаємо зошит тижня двадцятого. Тема тижня «Ми багаті на таланти». Пісня тижня «Барви рідної землі». І наш сьогоднішній урок «Франція. Устрій східних слов'ян».
Приблизно в тисяча сто п'ятдесят дев'ятому році нашої ери індійський математик Бхаскара другий запропонував один із перших проєктів так званого вічного двигуна. Пристрій, який здатен був би працювати вічно, без будь-яких джерел енергії. Уявіть собі млин, який би створював потік повітря для свого ж обертання, або лампочку, світло від якої генерувало б електроенергію для власних потреб. Такі пристрої засіли в головах багатьох винахідників, адже вони могли б безкінечно генерувати електричну енергію. От тільки є проблема – всі ці ідеї не працюють. Кожна з ідей вічного двигуна порушує один або й навіть більше фундаментальних законів термодинаміки, що описують співвідношення різних форм енергії. За першим законом термодинаміки, енергія не виникає ні звідки сама по собі і не зникає безслідно нікуди. Ви не можете з певного процесу отримати більше енергії, ніж затратили на нього початково. Цей закон одразу ж перекреслює всю користь вічного двигуна. Машина буде поглинати стільки ж енергії, скільки вона генерує. Лишньої енергії не вистачить навіть на зарядку телефону чи іншого гаджету.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба – це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яка країна найбільша в Західній Європі? Скільки об'єктів Усесвітньої спадщини ЮНЕСКО налічує Франція? Яким був устрій східних слов'ян? Яким є рельєф Миколаївської області?
Які корисні копалини видобувають у Миколаївській області? Яка річка протікає лише територією України і впадає в Чорне море? Про що повідомляє закон збереження енергії?
А тепер хвилинка афірмації. Проговорімо текст разом з диктором, заплющмо очі та пошепки відтворімо ті афірмації, які є для нас важливими.
Завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Перегляньмо відеофрагмент «Світ навколо нас», дамо відповіді на запитання.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Сьогодні запрошую вас у подорож країнами Західної Європи. Нас чекає Франція. Рушаймо! Франція займає західну частину європейського материка, є найбільшою за площею в Західній Європі. Завдяки своєму географічному розташуванню Францію нерідко називають центральною країною Західної Європи. Франція має одночасний вихід до Атлантичного океану, Середземного моря і через Ла-Манш у Північне море. Межує з Андорою, Бельгією, Люксембургом, Німеччиною, Швейцарією, Італією та Іспанією. Столиця і найбільше місто країни – Париж. Що вам нагадують контури Франції? Наприклад, французам територія країни за формою нагадує шестикутник. У Франції представлені різні форми рельєфу: високі гори з височинами і рівнинами, західні та північні райони Франції – рівнини й низькогір'я, у центрі та на сході – середні гори. На південному заході – Піренеї, на південному сході – Альпи, найвища вершина Франції та Західної Європи – гора Монблан – чотири тисячі вісімсот сім метрів. Інші великі гірські системи, окрім цих, Центральний французький масив, Юра, Вогези та Севенни.
Найдовша річка країни – Луара. Також великими є річки Рона, Сена, Гаронна. Франція – одна з найцікавіших країн світу. Ця держава багата своєю історією та культурою, загадково-казковими пейзажами та затишними містами. Тут завжди дуже багато туристів. Офіційна державна мова Франції – французька, але без англійської ви роботу ні за що не знайдете. І жоден француз не зможе зрозуміти, як це ви не говорите англійською мовою. У Франції розташовано найбільше замків у світі – майже п'ять тисяч. Приблизно стільки ж уже зникло з французької землі. Усі замки побудовано в середньовіччі, а зараз більшість оголошена ЮНЕСКО об'єктами всесвітньої спадщини. Франція налічує близько сорока п'яти пам'яток, які ЮНЕСКО вписала як об'єкти світової спадщини, і ця кількість є однією з найвищих у світі. Один із них – Ейфелева вежа, символ Парижа. Ця величезна металева споруда заввишки понад триста двадцять метрів була побудована за два роки й два місяці в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Названа на честь інженера Гюстава Ейфеля, який її спроєктував і побудував. Ейфелева вежа була зведена як тимчасова споруда до Всесвітньої виставки, але з часом перетворилася на головну пам'ятку Парижа. Сам Ейфель називав її трьохсотметровою вежею, інша народна назва – Залізна леді. Західна Європа – це світ навколо нас.
Добре. Яка країна найбільша в Західній Європі і скільки об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО зосереджено у Франції?
Найбільша країна Західної Європи – це Франція. сорок п'ять об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО зосереджено у Франції. А зараз у нас танцювальна хвилинка з пісенькою про сторони світу.
Доброго дня! Мене звуть Надія. Я хореограф проєкту «Інтелект України». Зараз ми з вами будемо вивчати рухи до фізкульт-хвилинок. Я впевнена, у нас з вами все вийде.
Вивчимо рухи до фізкульт-хвилинки. На слова північ піднімаємо руку догори. На слова південь опускаємо руку вниз. Далі показуємо напрямок. Захід, схід. І ще раз. Північ, південь, захід, схід. Далі показуємо проміжні частини світу. Північний захід, північний схід, південний захід, південний схід.
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північний захід, північний схід, я теж збираюсь у похід. Південний захід, південний схід, ми друзям скажемо привіт! Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північний захід, північний схід, я теж збираюсь у похід. Південний захід, південний схід, ми друзям скажемо привіт! Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північний захід, північний схід, я теж збираюсь у похід. Південний захід, південний схід, ми друзям скажемо привіт! Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід.
Наше п'яте завдання – розглянемо політичну карту Європи на сторінці шостій, знайдімо Францію та її столицю, місто Париж, підкреслимо їхні назви. А також візьмемо участь у географічному дослідженні, виконаємо завдання.
От Франція, ось столиця, Париж. Перше питання. Продовж речення, використовуючи знання про сторони світу та вміння користуватися політичною картою. Країна-сусідка Франції на південному заході. Ми дивимося в карту. Іспанія. Країна-сусідка Франції на південному сході. Італія. Країни-сусідки Франції на сході. Швейцарія і Німеччина. Країни-сусідки Франції на північному сході. Бельгія, Люксембург. Розгляньмо фрагмент фізичної карти Європи та оберімо правильну відповідь. Запитання може мати кілька правильних відповідей. Які форми рельєфу має Франція? Гори, рівнини. І ще одна, один варіант відповіді: на півночі і заході рівнини, на сході півдні гори й височини. Я обираю відповідь В. Які водні об'єкти омивають береги Франції? Тут кілька у нас варіантів. Протоки Ла-Манш і Па-де-Кале, Біскайська затока, Ліонська затока, Лігурійське море і Чорне море. Чорне море точно відпадає. Бачимо Ліонська затока. Ось вона. Біскайська затока, Па-де-Кале. Дійсно, ось вона проходить. Лігурійське море, береги Апеннінського півострова. Марсель – це теж французьке місто. Значить, нам підходить Лігурійське море. Отже, ми визначаємо Лігурійське, Біскайська, Ліонська, Яку назву має найвища вершина Франції та Західної Європи, розташована в Альпах? Ласен, Монблан, Екрен, Говерла. Монблан. Монблан. Відповідь Б. Її висота чотири тисячі вісімсот сім метрів. Яка річка є найбільшою у Франції? Сена, Луара, Гаронна, Ронна. Луара. Так. Розглянь контури Франції, що вони нагадують французам? Що вони нагадують вам? Французам вони нагадують шестикутник, мені особисто, мабуть, також. Обведімо на зображенні острів Корсика, що належить Франції. Знайдімо цей острів на карті на четвертій сторінці, підкреслимо його назву. Острів Корсика. І ось я його обводжу на зображенні. Напиши цифрами висоту вершини Монблан. Запишімо. чотири тисячі вісімсот сім метрів. А зараз у нас нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. Ми візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
У мене вийшло шість мільйонів. Перевірмо. Правильно, шість мільйонів.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
У мене вийшло сім мільйонів, перевірмо. Друга комірка сім мільйонів.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі історичні джерела. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме?
У мене вийшло дев'ятнадцять, перевірмо. дев'ятнадцять історичних джерел. Отже, підсумуємо. Перша комірка шість мільйонів, друга сім мільйонів і третя дев'ятнадцять історичних джерел. А зараз у нас танцювальна хвилинка з пісенькою про мільйони.
Хочемо перепочити і мільйони полічити. Разом будемо співати і завзято танцювати. Одиниця шість нулів, треба знати, як закон. Одиниця шість нулів, знаємо ми, що це мільйон. Два мільйони, три мільйони, математикам знайомі. Потім йдуть чотири, п'ять, шість, сім, вісім, діти вчать. Дев'ять, десять називаєм, все по черзі пригадаєм. Щоб мільйони рахувати, треба їх на пам'ять знати. Один мільйон, два мільйони, три мільйони, чотири мільйони, п'ять мільйонів, шість мільйонів, сім мільйонів, вісім мільйонів, дев'ять мільйонів, десять.
Мільйонів. Ще раз, щонайшвидше. Один мільйон, два мільйони, три мільйони, чотири мільйони, п'ять мільйонів, шість мільйонів, сім мільйонів, вісім мільйонів, дев'ять мільйонів, десять мільйонів. Хочемо перепочити і мільйони полічити. Разом будемо співати і завзято танцювати. Одиниця шість нулів, треба знати як закон. Одиниця шість нулів, знаємо ми, що це мільйон. Ось так.
Завдання. Позначмо правильне твердження. Основні історичні джерела, за якими науковці досліджують середньовічну історію України, речові й писемні. Я погоджуюся з цим твердженням. Частина Європи, де розселялися східні слов'яни, рівнина з родючими ґрунтами, великими річками та їхніми притоками. Дійсно, це правда. Вікінги, сіверяни, деревляни, хорвати, уличі, тиверці, волиняни – це східнослов'янські племінні союзи. Ні, тут є помилка, вікінгів точно не східнослов'янські племінні союзи. Основне заняття східних слов'ян – кочове скотарство. Знов таки ні. Основне заняття східних слов'ян – землеробство. Слов'яни заглиблювали свої житла в землю і обмазували глиною. Так, це так, це правда. Отже, у нас три правильних твердження. Розгляньмо карту знань устрій східних слов'ян на сорок першій сторінці. Висловимо припущення, чому слов'яни об'єднувалися в племінні союзи, і центром якого східнослов'янського племінного союзу був Київ. Отже, чому слов'яни об'єднувалися в племінні союзи? Для того, щоб оборонятися від сильного ворога. Вони тимчасово об'єднувалися в племінні союзи, на чолі яких стояв князь із військовим загоном дружиною. Центром Полянського племінного князівства стало місто Київ на кінець восьмого століття, а згодом утворилося перше державне об'єднання східних слов'ян – Русь, Україна. Отже, карта знань устрій східних слов'ян. Племена складалися з родових общин, сусідських общин. Племена очолювали вожді, найхоробріші чи найдосвідченіші чоловіки.
Вони вирішували найважливіші питання життя племені. Вони із радою старійшин або з народними зборами, які називалися вічі. За потреби оборонятися від сильного ворога слов'янські племена тимчасово об'єднувалися в племінні союзи. На чолі стояв князь, який мав військовий загін, дружину. Племінні князівства – невеликі державні утворення племінних союзів. Князь – спадковий правитель, мешкав у місті Городищі. Таким утворенням на кінець восьмого століття стало Полянське племінне князівство з головним містом Києвом, а згодом утворилося перше державне об'єднання східних слов'ян – Русь, Україна. Дякую всім за роботу, за увагу. До побачення.